Вітаю! В ефірі «Конкурента» програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка, і сьогодні відповідатиму на запитання, які ставили глядачі протягом цього тижня. Тож, перше, про що хочеться сьогодні поговорити, це те, що у Резерв Плюс запустили новий сервіс, а власне це сплата штрафів онлайн. Тепер військовозобов'язані можуть сплатити штраф за неуточнення даних, яке відбулося до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, онлайн зі знижкою п'ятдесят відсотків без черг та паперів. Це дозволяє оперативно закрити справу про адміністративне правопорушення та прибрати червону стрічку з документа в застосунку. Тож виникає питання, як сплатити штраф онлайн. Тож давайте покроково. Перше – це оновити Резерв Плюс до останньої версії і зайти в застосунок. Далі перейти в розділ «Штрафи онлайн», подати заяву про визнання правопорушення протягом трьох днів, отримати рішення Т Ц К та С П. Після цього в застосунку відкривається можливість сплати штрафу у вісім тисяч п'ятсот гривень, тобто п'ятдесят відсотків від повної суми. Як результат, порушення та червона стрічка автоматично знімаються. Штраф потрібно сплатити протягом двадцяти днів з моменту отримання рішення в Резерв Плюс. Якщо це зробити не вдалося вчасно, доведеться сплатити повну суму – сімнадцять тисяч гривень. У разі несплати протягом сорока днів від отримання рішення Т Ц К та С П в застосунку, штраф подвоюється від повного розміру і уже доведеться сплатити тридцять чотири тисячі гривень, а справу можуть передати до виконавчої служби. У Міноборони також зазначили, що штрафи запускаються поступово, щоб рівномірно розподілити навантаження на новий сервіс. Повністю сервіс, відповідно, можна буде сплатити різні категорії штрафів не лише за оновлення даних впродовж наступних кількох місяців. До речі, мені відомі у випадки, коли люди подають відповідні заявки у застосунку Резерв Плюс на сплату штрафів, але сервіс не працює. Пояснень цьому немає і можна пояснити лише тим, що сервіс поки що новий і потрібно певний час, аби він запрацював справно. Наступне запитання, до якого ми перейдемо, це чи можна оскаржити результати Ен Ем Те. Також сезонне запитання, що стосується абітурієнтів, які нещодавно складали Ен Ем Те. Тож у дві тисячі двадцять п'ятому році оскарження результатів національного мультипредметного тесту, тобто Ен Ем Те, взагалі не передбачене. Водночас абітурієнти мають право подати скаргу в інших випадках, крім того, як оскаржити власне результати.
Відповідно, можна оскаржити наступні дії або ж результати. Перше – це є відмова в реєстрації для участі в Ен Ем Те абітурієнту. Далі це оскаржити можна недопуск до участі у додаткових сесіях Ен Ем Те. Також оскарженню підлягає порушення процедури проведення власне тесту. Тож, як оскаржити недопуск до додаткової сесії Ен Ем Те? Щоб подати скаргу, необхідно звернутися в електронній формі до апеляційної комісії. Заява може бути розглянута впродовж п'яти робочих днів. В заяві обов'язково потрібно зазначити прізвище, ім'я по батькові, номер сертифіката, контактний номер телефону, причини відмови або ж обґрунтування, чому учасник не згоден із рішенням регламентної комісії про недопуск, а також обов'язково в кінці зазначити дату подання та підпис. Документ має бути засвідчений особистим підписом заявника. Які ж рішення може ухвалити апеляційна комісія? Ну, по-перше, звісно, що задовільнити скаргу та допустити учасника до додаткової сесії Ен Ем Те, а по-друге, відмовити в задоволенні заяви, якщо регламентна комісія діяла обґрунтовано. Про рішення апеляційної комісії учасника повідомляють на електронну пошту впродовж трьох робочих днів з моменту розгляду заяви. Наступне запитання, про яке поговоримо, це як прийняти спадщину спадкоємцю, що проживає за кордоном. Тож треба розпочати з того, що заява про прийняття спадщини як за кордоном, так і заповітом, відповідно, в Україні, може бути подана двома способами. Перш за все, це є подати особисто спадкоємцем заяву до нотаріуса українського про прийняття спадщини. І друге, це є надіслати поштовим відправленням на адресу нотаріуса таку заяву. У такому випадку справжній підпису спадкоємця на такій заяві має бути нотаріально засвідченою. Хочу наголосити, що подання заяви про прийняття спадщини представником за довіреністю не допускається, тому не варто витрачати кошти та зусилля на оформлення відповідної довіреності у закордонного нотаріуса. Якщо ж спадкоємець знаходиться за кордоном і не має можливості приїхати в Україну для подання заяви про прийняття спадщини у відведений для цього законодавством строк, але все ж таки бажає прийняти спадщину, то йому потрібно виконати наступний порядок дій. По-перше, звернутися до будь-якого нотаріуса тієї країни, де він знаходиться, або ж звернутися до консульської установи України для оформлення заяви про прийняття спадщини. Відповідно, наступний крок – це є знайти нотаріуса в Україні, якому надіслати належним чином оформлену заяву про прийняття спадщини, на підставі якої буде заведено цим нотаріусом спадкову справу.
Ці дії потрібно виконати спадкоємцю до закінчення шести місяців з дня смерті спадкодавця. При цьому днем подання такої заяви буде день відправлення поштового листа, незалежно від того, коли він був доставлений та вручений нотаріусу. Відповідно, для цього обов'язково я рекомендую зберігати у себе документи, тобто квитанції, що підтверджують, власне, це поштове відправлення. Важливо знати, що на заявах про прийняття спадщини справжність підпису, як я вже зазначила раніше спадкоємцям, відповідно, має бути посвідчено іноземними нотаріусами і, відповідно, в деяких випадках необхідно також проставлення апостилю або проходження процедури консульської легалізації підпису. Також необхідно буде засвідчити вірність, тобто правильність перекладу з іноземної мови на українську, зроблену перекладачем, і також справжність підпису якого засвідчує нотаріус, або ж зроблено нотаріусом має бути цей переклад, якщо він має відповідну ліцензію і знає відповідні мови. Найоптимальніший вихід є звертатися до консульської установи України для оформлення заяви про прийняття спадщини. Адже в такому випадку відповідна заява відразу буде складена українською мовою, і її не потрібно буде в подальшому апостилювати, тобто легалізувати. Також не потрібно буде перекладати чи засвідчувати правильність перекладу. Також важливо сказати, що можуть не звертатися до нотаріуса із заявою про прийняття спадщини у відведений для цього законодавством строк спадкоємці, що перебувають за кордоном та є малолітніми, неповнолітніми або ж недієздатними особами, а також особами, дієздатність яких обмежено. Наступне запитання, про яке поговоримо сьогодні – яке покарання за хибний виклик поліції? Перш за все, варто сказати, що хибний виклик може призвести до відволікання уваги служб від справжніх надзвичайних ситуацій, що потребують негайного реагування, де кожна секунда має значення. Тож хибний виклик може призвести до затримок у наданні допомоги людям, які дійсно її потребують. Відповідно, тому повідомляється, що мотиви такого діяння, власне, хибного виклику поліції, можуть бути різними, але наслідки для суспільства і особисто для тих, хто хибно викликає поліцію, є вельми серйозні. По-перше, згідно із статтею сто вісімдесят три КУпАП, тобто Кодексу України про адміністративні правопорушення, за завідомо неправдивий виклик пожежно-рятувальних підрозділів, поліції або ж бригад екстреної медичної допомоги або ж аварійно-рятувальних формувань, відповідно настає відповідальність, а власне штраф. Це означає, що особа, яка свідомо повідомляє неправдиву інформацію з метою викликати екстрені служби, коли такої потреби немає, порушує закон.
Відповідно, якщо ж говорити про самі штрафи, то за це правопорушення передбачено штраф від п'ятдесяти до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить від вісімсот п'ятдесяти до три тисячі чотириста гривень. А відповідно до статті двісті п'ятдесят дев'ять вже Кримінального кодексу України за завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі від двох до восьми років. І останнє запитання, про яке сьогодні поговоримо, це чи враховується до стажу період, коли людина доглядала за особою з інвалідністю та отримувала відповідні соціальні виплати. Тож, відповідаючи на це питання, почну з того, що законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено зарахування до страхового стажу періодів догляду за особою з інвалідністю першої групи або за особою, яка досягла пенсійного віку та за висновком закладу охорони здоров'я потребує постійного стороннього догляду. Власне, ось ця потреба постійного стороннього догляду має бути підкріплена відповідною довідкою встановленої форми. А також до стажу зараховуються періоди догляду за дитиною з інвалідністю чи з тяжкою хворобою, або ж, відповідно, дитина, яка не встановлена інвалідність, але ж все ж таки встановлена тяжка хвороба, догляд за нею також зараховується до страхового стажу. З цього робимо висновок, що до стажу враховується лише догляд за особами з інвалідністю першої групи, а особи з інвалідністю другої та третьої групи і догляд за ними не враховується в страховий стаж доглядальника. Однак навіть і тут є нюанси, а власне вимоги до здійснення догляду за особою навіть з першою групою інвалідністю, аби цей період був зарахований до вашого страхового стажу. Наприклад, період догляду зараховується до страхового стажу, якщо людина, яка здійснює догляд, є працездатною, тобто не є пенсіонером та не є самою особою з інвалідністю, а також не працювала протягом всього періоду, коли вона здійснювала догляд. Обов'язковою умовою зарахування до страхового стажу такого періоду догляду за особою з інвалідністю першої групи є те, що особа отримувала в органах соціального захисту населення відповідну матеріальну допомогу, тобто надбавку або компенсацію відповідно до законодавства. Тож, як висновок, при дотриманні вищезгаданих умов на період догляду за особою з першою групою інвалідності враховується до страхового стажу, оскільки згідно із е, статтею одинадцять Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, у цей період вона є застрахованою особою. І тут уже страхувальником для неї виступає відповідний орган соціального захисту населення, що і виплачує їй допомогу, надбавку або ж компенсацію.
На сьогодні це всі запитання. Дякую, що звертаєтесь із своїми цікавими питаннями в соціальні мережі конкурента, а також звертайтеся за номером телефону, що бачите на екрані. До зустрічі!